Друзі, всім привіт! Сьогодні ми починаємо виживання на смерть. Так, ми виживаємо 10 днів, розбудовуємося і ми маємо вбити одне одного. Хто швидше чи вб'є когось, той виграв. Діана, не бери нічого з креативу.
Добре.
Все. Добре, друзі, зараз я лечу далеко, дуже-дуже-дуже далеко. Дуже.
Я буду біля озера стояти.
Добре, я і так зараз креатив виключу. Добре, друзі, як ви думаєте, хто виграє? Ми виживаємо 10 днів і вбиваємо одне одного. Це, напевно, займе десь 5 серій.
Що я хотіла собі дещо зробити?
Добре, все.
Я буду на тому.
Я виключаю креатив.
Це дуже далеко.
Дуже далеко, я навіть сам. Діана, не підлітай вверх, бо я зараз виключаю креатив.
Ти ще не виключав? Ну, я здохла через тебе.
Ну, все, ти не справні, тому все, ми починаємо виживання наше. Друзі, голосуйте за когось. І, до речі, давайте тако набираємо до мого день народження 30 підписників. І мені вже буде дуже добре. Вже сьогодні 15, тому давайте, у вас ще цілий тиждень є. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.
Всім привіт.
Так, я з сестрою, але вона, якщо любить щось там з креативу взяти, тому не зважайте на неї уваги. Вона може взяти собі щось там, щось там. Ти хоч дерево вже добула?
Чуть-чуть.
Добре. Тоді давайте, друзі. Зараз скрафтимо собі дерев'яне кайло. Дуже не люблю добувати великі дерева, бо їх довго добуваєш.
Я теж. Так.
Тому давайте, друзі. Але я точно її виграю. Бо, до речі, ми додали один мод. Зараз я вам його покажу. Пум.
Це мод з пушки.
Так, во. Ото мені треба десь здобути цілих 13 заліза. Окей, добре, друзі, зараз почнемо виживати. Потім я на другій серії поставлю рахунок днів, бо я забув поставити. Давайте зараз будемо вже каміння, скрафтимо собі сокири. Але я вже знаю, як розвитися. Але, до речі, Діана, в нас є штука, яка показує, де ми. Але нею не можна користуватися. Ну, ти і так не знаєш, де та штука.
Знаю.
Ну, понятно. А ти вже що, йдеш до мене?
Ні. Я просто собі дещо добуваю. Ай, дерево.
Тебе вдарило дерево?
Ні, мені дерево заважає.
Ти що, вже будинок будуєш?
Ні?
А що ти робиш?
Я просто собі хотіла дерев'яника і Оскара.
Угу. О, Давай.
Чотири.
Давай, давай. Пум-пум. Пум-пум. Блін, а я впав в озеро. Тепер мені треба вибратись. Вівця, дякую, що ти мене в озеро засунув. Вівця. Ах ти. Думаєш, що від мене втечеш? Ні. Ти від мого меча ніколи не втечеш. Ха-ха. Та в мене вже є кам'яний меч.
Я рада, ти кам'яний меч знайшов.
Та я просто взяв, скрафтив. О, коров, Саня.
Саня в шортах?
Ти вгадала. Хто знає Саню Майнкрафт? Пишіть в коментарях.
Опсаку Саня в шортах.
Папа. Ну, але його звати Саня. Йо-майо!
До речі, я в школі Саня.
Пацани, ну як сказати? Ви розумієте? Білий ліс, чи як його там називають, Фейл Гарден нібито. Я його знайшов. На нього дуже маленький відсоток, але я в нього їсти не буду. Ну, бо там вночі прийде дерев'яшка і тебе пум-пум. Хе-хе.
Буде багато дуже берез.
Понятно. А ти вже будинок будуєш чи що?
Ні, мені просто треба береза, щоб будинок побудувати.
А я буду зараз тільки розвиватись. Давайте, друзі, зараз знайдемо ще одну овечку і все.
Так, я не роблю свій підвал. Ну ти не знаєш, де мій підвал.
Діана, я взагалі рухаюсь в іншу сторону від тебе. Я хочу знайти гарне місце, де можна буде за тобою стежити. А зараз я поки що розвиваюсь.
А я
О, овечка. Значить, де твоя мама? Блін, вже скоро буде ніч наступати. А мені.
В мене дихання нема.
Ти що, під водою?
Так.
А на що ти під воду лізла?
Ну, я хотіла дещо там зробити, але то не буде.
Коротше, моя сестра трошки на бік.
Та й що? Я просто плавати хотіла.
Понятно. Блін, я вже їсти хочу, а тут овечка так і немає, і нема.
А в мене вже одна їжа зникла і половинка. Ой,
А в мене вже чотири зникло.
у мене п'ять.
Блін, а що мені робити?
Березовий ліс, о, свинка!
Та я теж свинку знайшов, але не в березовому лісу. В дубовому.
А я в березовому.
О, тут ж. О, вовчик.
Не вбивай скелетона. Эй, свинья, куда? Все, давай.
Саня!
А їсти є.
А ти хоч вже маєш кам'яні якісь речі?
Ні, я взагалі каміння не знаю де.
Та візьми просто вниз підкопайся.
Нащо? Каміння довго дерев'яну кайло мати.
А ти можеш здобути три каміння і скрафтити собі кам'яне кайло. Воно вже крутіше. Я, до речі, за.
Ну і що, я взагалі хочу будинок побудувати.
Добре, друзі, вже відео на 6 хвилин. Я думаю, десь 9 хвилин відео нам вистачить, щоб трошки.
Та не вистачить.
Чого не вистачить?
Хоч 12.
Добре, друзі, давайте я вже до вас повернуся, коли пожарю собі їсти. Друзі, вибачте, я не пожарив їсти, я просто знайшов дві вівці.
Я корову, курку і Саню.
Ура!
Я Саню вбила.
Тут ще десь була одна овечка, чи то мені привиділось. Напевно, привиділось.
Курочка, рядочка. О, тут дві курочки.
Ого, я думав, що.
Свинка! Пепа! Пепа! Давай до мене!
Ага.
Пепа! Давай, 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 давай. Де мені?
Я не буду збирати вугілля, я ліпше буду опаленим листям.
О, піца!
Хто знає такий метод, що можна опаленим листям палити? Пічку розпалювати. О. Ну, в житті такого, напевно, не існує, хіба що я не знаю. Але прям дуже класно, що така фішка є в Майнкрафті. Але тільки опаленим можна.
Та мені ще треба.
О, маленький песочок. Добре, давайте, друзі, я вже повернусь до вас, коли все пожариться. Бо тут прям цікаво, окрім жарення, не буде зараз. Добре, друзі, давайте. Ого, вже ніч наступає.
Яка ні.
Така ніч.
Господи, мені вже треба будинок будувати, що ли?
А в тебе є вовна? То йди вівець знайди, бо я без тебе не зможу спати. Коротше, друзі, зараз буде дуже нудне.
Корову. Мені треба Лізти на стовп.
Добре, друзі, давайте я вже до вас повернусь. Йо-моє. Пацани. Пацани, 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 пацани. Все, дядя. Папа. Добре, друзі, давайте я вже до вас повернусь.
Ні, я буду на дереві стояти, поки ніч не стане.
Коли вже буде ранок. Добре, давайте, друзі. Добре, друзі, поки що я просто час встановив, бо у моєї сестри нема ліжка, і ми померли за ту ніч.
Я не померла.
Та ти не померла, бо я ніч скіп. Бо ми б з тобою так би не вижили.
Я б на стовпі стояла. Корова!
Ліпше б вівці знайди. Добре,
В мене тільки ще треба вовну.
О, кріпер, кріпер!
Кріпер в тебе?
Там мене чуть кріпер не зірвав.
А мене багато собі.
Добре, друзі, давайте. Я зараз побудую.
Зомбі, відстань від мене!
Так, друзі. Чекай, в мене вугілля нема.
Я зомбі один здох.
То проблема, що в мене вугілля нема. Там була печерка.
Да. Біля тебе?
Біля мене печерка. Блін, Діан, мені треба від тебе тікати, ти близько до мене. Дуже.
Я бачила когось у речі.
Що там?
А я дерево, дерево, дерево і палка.
Блін, я дуже боюсь, що ти мене зараз знайдеш. Ну я поки що ще твого нікнейму не бачу. То ще добре.
Саня, ну вона ти
Ні, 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 друзі, тікай, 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 тікай. Я не піду в ту печеру.
Чо?
Там потоплено якесь за той зубцем.
А ти що, під водою печеру знайшов?
Та я підводну печеру знайшов.
А я біля себе.
Блін, друзі, я не можу знайти той собі той.
Саня, давай, мені м'ясо.
Нормально.
Саня, м'ясо давай.
Діана, ти хоч зможеш вижити? Добре, друзі, нам.
Дайте мені м'ясо.
Все, Діана, я зараз йду тебе вполювати.
Ні. Я на меча навіду.
То ти.
О, вівця, але вона сіра.
То сховайся, Діана.
Ну,
Ховайся, бо я вже йду до тебе.
то я, напевно, там вмру.
Добре, друзі, давайте я зараз знайдемо мою сестру і так-то вб'ємо її. Давайте повернусь, коли вже знайду її і буду з нею стежити. Друзі, мені здається, схоже, десь вже знайшов її. Вона каже, що вона біля. Чекай, що я не показувала тут? Чекай.
Сюда, від нього.
Ти мене бачиш? Ти мене бачиш? Як ти мене бачиш? Ти в озері? Де? Ти кажеш, що ти в озері, так?
Тільки мама не підказує йому.
До мене прийшла мама, але блін, я не знаю, де вона. Ти кажеш, що ти мене бачиш.
Біжи, біжи.
Я не знаю, я не знаю, ти зараз в лісі? Ти бачила пса?
Бачила.
Блін, блін, блін. Давай, давай.
І я його вбила.
Ні, там серйозно пес стоїть. Вона точно тут, я бачу, вона рухається. Блін, блін. Зараз, зараз, зараз. Де воно, де воно, де воно? Я не вірю, що ти мене бачила.
А, мама, ти куди?
Я не знаю, друзі, чи той.
Ти куди?
Бліна. Бліна.
Я хотіла з тобою.
Коротше, друзі, моя сестра вийшла. Зараз зачекайте секунду.